Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео я хотів би поговорити про вологий пластик і повітряні пробки в соплі. Отже, що таке повітряні пробки? Це коли пластик вологий, ну я знаю, по крайній мірі, тільки один варіант цих пробок. Коли пластик вологий, в соплі, саме в частині, де воно гріється, якби, тобто в нагрівальному блокі, сформується бульбашка через надмірну вологу, і вона закипає. Ну, точніше, збирається вода, закипає і утворюється бульбашка в такій послідовності, правильно. Отже, заважає тим, що пластик вже не подається, вже якби цей механізм екструдера не може подати пластик. Він тут просто шкребе його, дуже швидко вигризає, і там на місці просто крутить, крутить і не може ні туди, ні сюди. Навіть витягти його вже проблематично. Я ось недавно стикнувся з такою проблемою. У мене вперше ця повітряна пробка з'явилася. Декілька разів я думав, що це там засмічення якесь. Точніше, один раз дійсно це було засмічення, другий раз це було вже пробки. Як я зрозумів, зазвичай за звуком чують, ну, зрозуміють, що це воно, і там такий, наче пробка вилітає, якби. Я не чую, тому що я його не слухаю, але це зрозуміло стало по тому, що коли дістаєш наче пластик, ну, після того, як зупинив, вже не друкуєш, тому що там якийсь сантиметр вже продрукувало просто в холосту. Ну, якщо не побачив, якщо побачив, то добре, раніше зняв. На пластику утворюється така, наче бульбашка. Ну, я вам не покажу, а можливо я покажу. Ну, не знаю. Я тут нічого ви не побачите. Да, там не дуже видно добре. Коротше, суть в чому, що ось так виглядає відсирівший якби пластик. Ось це зверху нормальний, як ви бачите, він, ну, це видавлений пластик. Тобто, коли нагрівся хотенд, я трошки видавив. Це нормальний, по ньому видно, там немає бульбашок. По цих двох видно, що там є бульбашки, ну, тобто якісь вкраплення. Це вкраплення є волога, якби, яка збирається, там накопичується, і коли нагрівається сопло, воно ось так, такий вигляд має. На поверхні якби самої моделі, в принципі, видно, там прям вкраплення такі. Я на високих швидкостях друкую, то в мене, в принципі, не видно. Коли я скидаю швидкість, то тоді добре видно. Не знаю, чи всіх так, чи це якась особливість 3D, ну, цього 3D принтера Ender Creality.
3 V2. Ну, я думаю, що це в усіх так. Я вже не раз перевіряв, коли швидкість піднімаю, то цих вкраплень на стінках не так видно, як коли на там швидкості 60 десь міліметрів в секунду. Коротше, як боротися із цим якби нюансом? Я не знаю, люди сушать в сушарках, точніше не в сушарках, а у плитках. От що відбулося з моїм пластиком, коли я в своїй плитці, електроплитці захотів посушити пластик. І таких у мене три бобіни. Одну я, правда, не там сплавив, зараз покажу де. А дві жовту і синю от там, коротше, <laughs> на 2 години лишив. Конвекція погана, напевно, тому що температуру я не піднімав ще 55, а копет, а це копет, там при 60, в принципі, сушиться. Ну, очевидно, що моя плитка не підходить. Отже, я вирішив зробити просто самостійно таку от штуку. Коротше, це просто пінопласт склеєний там. І фольгою обклеєний. Ну, клейкою фольгою. Тут все просто. Кулер, що було, з того дістав. Кріплення. Зараз ось. Просто з хліба, здається. Це гріючий шнур. Ну, на поли використовують багато де в інкубаторах. І мені цього вистачає. Це термореле. Ну і блок живлення. Там 24-12 вольт на вибір. Ну, все від 12 вольт, коротше, працює досить легко і просто. Але це тимчасовий варіант. Ну, зрозуміло, що він не дуже такий продуктивний, і пінопласт, в принципі, можна використовувати при 60 градусів, я піднімав, але, да, я не сказав, як я сплавив третю бобіну. Я в ці штуки сплавив. Підняв до 30, до 60 градусів. В чому, якби, прикол весь? <laughs> В тому, що. А, так, це, ну, до термореле термопара. Конвекції не вистачає. Тут потрібно ще один якийсь кулер ставити, щоб якась, ну, було циркуляція повітря. Тому що в мене тут, по суті, тільки з одної сторони, і, ну, максимум відбивається і десь там вгору трохи піднімається, і цього, ну, замало. Тому таке, ну, суша 2-3 години, і, в принципі, я друкую нормально.
Синій цей перевіряв недавно. І, до речі, цей верхній кусочок, це після друку лишився, якби, просушеного пластику. Таке. І що ще хотів сказати. Ну, є готові варіанти, звісно, ви можете пошукати в інтернеті, їх достатньо, там різних варіантів. Є як дорогі, так і недорогі. Цей переробляти, ну, нема сенсу. Тут у мене ще були пластикові ролики з копету надруковані. Вони до одного місця, їх повело, коли я трошки температури додав, вони досить тонкі. Ну, взагалі, це вся хатка держиться якби на кутах пластикових. На них я збирав, до них клеїв, це все таке. Ну, я ж кажу, як варіант, сушить ПЛА, копет нормально, для чогось більшого вже ні. Плюс конвенції не вистачає, тобто сушу я максимум на 50 градусах, 55 вже може сплавити вам пластик. По суті, вся бабіна на викид. Ну, там чи на переробку, в кого як. А ще один кулер я сюди банально не поставлю, тому що місця не вистачає. Треба було або більше робити. Ну, коротше, вже переробляти нічого не буду, буду купувати новий. Так просто ставлю, вмикаю і все. Ну, халтура, але і по техніці безпеки, ну, таке собі. Звісно, ну, тут 12 вольт, це наче так більш-менш по барабану. 220 в мене тільки ж тут доступу, в принципі, як такого немає ні в кого. От. Ну, влітку зробив уже давненько. Сушу. Але в чому нюанс такий? В тому, що я її не використовував майже. Ну так, в залежності від того, що друкую, коли досить складна якась моделька така, довго друкується, яку треба, щоб вона друкувалася, а не були якісь такі дефекти, і потім переробляти його все, то я сушив. А як щось таке просте, то, в принципі, не сушив. Але от такий дефект уже з'явився, що, ну, це взимку з'явився, от буквально тижні два назад, що вже потрібно сушити постійно, напевно, із-за зими, не знаю, конденсується волога за ніч і сильно напитує якби копет вологу. Пробки ці утворюються постійно. Я десь 4 браки зробив на одній деталі, коротше. Потім редагував код, щоб воно, ну, щоб відновити друк. Ну, це навіщо таке потрібно, якщо можна просто посушити якби пластик? Хоч в чомусь. Ось так. Дякую за перегляд. Це все, що я хотів сказати. Поставте лайк чи дизлайк цьому відео. До зустрічі.